Стоп, що я попав в тюрму? Окей, давайте ж виберемо легко. Так, моя ціль на цей час пройти якнайшвидше. В перші ж секунди я роблю помилки. Тому ж давайте далі побачимо, що за мною буде. І так, да, відео далі буде сміш... смішніше та смішніше. Тому не пропускайте, дивись до кінця, а в кінці вже буде. Якось не смішно і смішно. Поїхали. Тут я падаю і да, можу вам проспойлерити. Я дуже довго проходив відео. А ми поїхали. Eu vou chorar, mas não vou ver quanta sobre -vo. сказати, Я там дуже сильно затупив. Тому дивимося далі та слухаємо пісню. І так, да, будь ласка, поставте мені лайк та підпишіться. Тому що на відео я витратив дуже багато нервів. Бо перезнімав я його під разів 10. Усі вилетіли, тому що мене вилетіло, в, е, викинуло. І ось таке все було. La vida, la vida es un carusel. Vamos a disfrutarla. La vida, la vida es un carusel. La vida, la Тут, мені кажется, я дуже сильно утопию, вот зараз як. Ну, мы тоді продовжим. не немає что казати. Давайте приехали далі. É o Rousey, é o Rachete, é o Bravo da putaria. Vira lata, quebra, quebra, pega fogo, não espera. Chão rachando sem galera. Bate com da temissera. Bate com da temissera. Bate com da temissera. Відео це спорний код, який ви маєте написати в телеграм-каналі в мене. І получуйте приз в любій ігрі, яку ви захочете. Adopt me, Ukraine Brain Road, ну і так далі. А ми продовжуємо відео. Ще раз, як я знімаю це відео, тільки купляю всякі донатні штучки, тоді ви маєте набрати під цим відео 1000 лайків. Я знаю, це нереально. Ну, я просто не хочу донатити, вірую, яку я не граю. Тому давайте, жду тисячу лайків. Тому давайте я включаю вам фонкову музику, коли ми проходимо цей левел. І дивимося, як я його пройду. Давайте. Поїхали! Ну от цей вже кінцевка майже. Зараз я добиваю боса та все далі побачите саме. Після боса вже нічого не всталося. Ех, я так хотів отримати монети, щоб в наступному відео замість доната. Купити за монети прикалюхи і не тратити роблекс. Ех, ну а ми ж поїхали. Ну а на цій прекрасній ноті я закінчую відео. І всім пока!